Достатньо хаотичні, але тим не менше умови свободи більшої, ніж деінде в Україні до дві тисячі чотирнадцятого року давали е, надію молодим кримським татарам на те, що вони зможуть ставати відкритішими і фактично відходити від традиції збереження свого, як вона закладалася старшими кримськими татарами, які пам'ятали депортацію. Виявилося, що е, в двадцять першому столітті дуже важливо зберігати е, ті речі, які навіть можуть виглядати архаїчними. І раптом виявилося, що е, безпека – це е, щось таке, що має бути, е, особливо в тих умовах, в яких є Крим, особливо в тих умовах, в яких є Україна, просто е, питанням найвищого пріоритету.